Привіт! Сьогодні декілька хвилин невеличке відео для тих, кому подобається використовувати коди. І ми сьогодні запишемо деякі коди на очищення певних залоз і деяких систем. Спеціально накидала, щоб було швидше. Шишковидна залоза кашурай, тобто все повторюємо по три рази, або використовуємо фразу три рази «Я очищую шишковидну залозу». Так, поїхали. Гіпофіз, век-зоне, щитоподібна залоза, еншуваї, вилочкова, ентайве, підшлункова, вешіут, надниркові, енкусре, статеві, куеваї, торбожественний, ерсімту, серединне око, третє око, тувнаї, сушумна, вешіока, вешаюка, вешаюка, так, іда, руксай, руксай, пінгала, енкозу, канал Антахкарана, хто знає, хто не знає, то тоді пропускайте оплу. А, ну і ці два поки що не потрібні. Ось так. Ще раз. Швидесеньке відео. Оце на очищення. Час від часу дуже добре прочитати певні коди.